Привіт, я Svitlana, ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. І сьогодні я в'яжу шустру п'ятку, моя варіація цієї п'ятки, і хочу поділитися з вами. Ось так виглядає ця п'ятка на шкарпетці, ця шкарпетка ще не випрана. Ось тут є невеличкий клин і далі формування п'ятки. Цього разу я п'ятку ось оформила продовженням нерегулярної резинки до стопи, а вже стопу я в'язала просто лицьовою гладдю. Отже, почнемо. Для початку я вив'язала резинку, пагомілок, все як стандартно. У мене тут двадцять рядів резинки та сорок рядів пагомілка. На спицях у мене шістдесят чотири петлі, це я в'яжу шкарпетку чоловічого розміру сорок три сорок чотири для наших захисників. Отже, починаємо формувати клин. Я в'яжу на чотирьох спицях, якщо ви в'яжете на двох, наприклад, так, або на тріо, у вас буде розподіл половинка і половинка петель. Орієнтуйтесь на свою кількість спиць, так? Зараз я на ось цих двох спицях буду вив'язувати клин. Клин у мене складається з восьми поворотних рядів. Отже, я зараз пров'яжу на одну спицю петлі з цих двох спиць і потім вісім рядів буду в'язати поворотним в'язанням. Так, перший мій ряд, я одночасно буду об'єднувати ось ці дві спиці на одну, щоб мені було зручніше. Я дивлюся, у мене тут ряд просто з лицьових петель. Я вам говорила про те, що у мене шістдесят чотири петлі на спицях загалом набрано, отже, половина петель – це тридцять дві петлі. Тут я буду робити маленьку хитрість, зараз я вам про неї розкажу, але розрахунок я проводжу, виходячи з цієї кількості петель. Я пров'язала ці петлі з першої та другої спиці на одну і тепер буду формувати клин. Перший ряд клину в мене вже пров'язаний, другий ряд крайову я знімаю, далі у мене по візерунку три виворітні, одна лицьова, так я і в'яжу. Тут я зберігаю візерунок.
Тут я зроблю невеличку хитрість, у мене візерунок складається з трьох лицьових петель і з ось такої доріжки, в якій я чергую лицьові та виворітні. З цієї сторони у мене закінчується ось цією доріжкою з лицьових та виворітних петель. А з цієї сторони ось я починала з трьох лицьових. Для того, аби моя п'ятка була симетричною, я ось цю петлю ще додам до петель п'ятки. Тобто я ще ось цю петлю зараз пров'яжу на цю спицю. І того у мене буде не тридцять дві петлі, а тридцять три. Якби тут у мене була лицьова гладь по всій шкарпетці, наприклад, так, я б цього не робила. Отже, я два ряди вже пров'язала, тепер дов'язую ще шість поворотними рядами. Туди-назад, туди-назад. На початку ряду я буду завжди крайову знімати, в кінці пров'язувати. Я пров'язую її лицьовою в лицьовому ряду і виворітною в виворітному ряду. Отже, це третій ряд і так до восьми. Я пров'язала всі вісім рядів мого клину. вісім рядів – це умовна цифра. Я в'яжу на чоловічих шкарпетках шість-вісім рядів. Зазвичай цього достатньо, більше я не в'язала. Тепер я переходжу до формування самої п'яти. Для того, аби зрозуміти, скільки мені необхідно зараз зробити скорочень по цій п'яті, я кількість петель, які у мене зараз знаходяться на ось цій одній спиці, петлі саме п'яти, я ділю на чотири. У мене тут, пам'ятаєте, з мого розрахунку тридцять дві петлі, тридцять третю я додавала. Тож я орієнтуюсь на тридцять дві петлі. тридцять два я ділю на чотири, це вісім. Це означає, що по вісім скорочень я маю зробити з кожної сторони. Зараз я покажу це все. І посерединці у мене залишиться шістнадцять петель. В моєму випадку тут залишиться сімнадцять петель, адже я одну додаткову тут ще додала. Тож, лицьові ряди і виворітні ряди зараз будуть формувати нам п'ятку. Я буду робити вісім скорочень тут і вісім скорочень тут. Я вам покажу один цикл, а ви продовжуєте, поки не зробите всі скорочення. Отже, лицьовий ряд я крайову петлю знімаю на початку, далі в'яжу ряд, як звичайно, до останніх двох петель.
Ось я дов'язала до двох петель на спиці, ці дві петлі, передостанню та крайову я пров'язую разом з нахилом вправо. Ось так, в моєму розташуванні петель це просто дві петлі разом. Я пров'язала. Переходжу на виворітну сторону. З виворітної сторони я так само крайову петлю, ось цю першу, знімаю, трошки підтягую, щоб у мене тут не було занадто великої петлі, і продовжую в'язати виворітний ряд до останніх двох петель на спиці. В моєму випадку тут візерунок, тож я слідкую ще і за візерунком до останніх двох петель на спиці. Ось я дов'язала до останніх двох петель, і ці дві петлі мені необхідно пров'язати разом, але таким чином, щоб у мене з цієї сторони на лицьовій стороні був нахил вліво. В моєму розташуванні петель, у мене праві дужки попереду, мені необхідно цю петлю зняти, цю петлю зняти, ось так розвертаючи, і потім їх пров'язати дві разом, ось таким чином за праві дужки. Є. Я переходжу на цю сторону і бачу, що у мене тут збавляння вийшло, лицьові петлі всі дивляться вліво. Все, перший, другий ряд повторюємо, поки не зроблю всі збавляння. Зараз я зробила одне збавляння тут, одне тут, тобто мені залишилося ще по сім. В лицьовому ряду я знімаю крайову і пров'язую всі петлі до останніх двох. Далі роблю збавляння дві разом лицьовою з нахилом вправо. В виворітному ряду я так само крайову петлю знімаю і йду до кінця ряду, до двох останніх петель. Дві останні петлі я пров'язую разом виворітною, але слідкую, щоб на лицьовій стороні петлі були нахилені вліво. Ось і все. Зустрінемося з вами, коли всі збавляння будуть зроблені.
Я наразі зробила по вісім збавлянь, по вісім скорочень з кожної сторони. І останнє скорочення збавляння у мене було ось тут, в виворітному ряду. У мене зараз на спицях сімнадцять петель, але знову ж таки це мій варіант.
шкарпетки. Так, у вас може бути інша кількість петель, але принцип залишається таким самим. Наступний етап: я буду добирати по ось цих крайових петлях кількість петель, щоб у мене знову тут на спиці було тридцять три петлі в моєму варіанті. Отже, тут я маю добрати вісім петель, і тут я маю добрати вісім петель. Знову два ряди, які будуть повторюватися. Я вам їх показую, далі в'яжете самостійно. В лицьовому ряду тут я вже перестаю в'язати візерунок, тобто я буду в'язати лицьові, виворітні, лицьові, виворітні. В лицьовому ряду я крайову петлю знімаю, далі в'яжу абсолютно всі петлі лицьовими до останньої. Так, ось передостання, остання в мене крайова, я її пров'язую лицьовою, і тепер іду до ось цього ланцюжка. Тут дуже гарно видно ось ці наші скорочення. З ось цієї, з останнього скорочення, з ось цієї крайової петлі я під дві дужки ось таким чином добираю петлю. Ще раз. Ось цю петлю я тільки що пров'язала, ось моє попереднє скорочення. Ось видно краєва петля, і ось прямо аж дірочка утворюється, бачите? І в наступних так само під дві дужки, ось таким чином, і витягаю лицьову петлю. Є, переходжу на виворітну сторону. Цю петлю, що я тільки що добрала, вона у мене зараз як крайова, я її просто знімаю, трошки підтягую, не сильно. Далі всі петлі пров'язую виворітними. І так до кінця ряду. Ось передостання петля, далі остання петля на спиці, і я зупиняюся. Далі я дивлюся знову мій ланцюжок, але з виворітної сторони, і ось видно ці петлі ось тут, ось тут, ось тут, ніби отвори. Мені необхідно тут знову підняти петлю виворітною петлею. Тобто я заходжу ось так з лицьової сторони ззаду і додаю петлю. Є. З цієї сторони і з цієї я вже підняла по одній петлі. Таким чином продовжую в'язати, поки не підберу всі вісім петель з однієї сторони та з іншої. Ось цю петлю я знімаю на початку кожного ряду і в лицьовому, і в виворітному. Далі в'яжіть самостійно.
Я підібрала по вісім петель з кожної сторони, і тепер мені вже необхідно переходити на кругове в'язання. Для цього мені треба тут по краях ще підібрати петлі. Що я роблю? Я пров'язую ось цей ряд, як зазвичай. Першу петлю знімаю, далі пров'язую всі петлі. Я буду вводити вже четверту спицю, п'яту, вірніше, спицю, мені так буде зручніше пров'язувати цей ряд. На ось цих ділянках, де у мене просто краєві петлі, я піднімаю з кожної краєвої по одній петлі. Ось таким чином знову за дві дужки. Одна петля, друга петля, третя петля і четверта. У мене було вісім поворотних рядів, отже, у мене тут крайових чотири. Я чотири петлі і підняла. В'яжу далі по колу і з цієї сторони так само піднімаю чотири петлі. Підняла петлі з цієї сторони і я дов'язую ще один круговий ряд, і в наступному я вже буду робити збавляння на клин. Тут я на стопі буду в'язати понизу просто лицьовою гладдю, а поверх стопи я буду в'язати візерунком. Для цього я зараз поверну ось цю виворітну петлю, тобто я ті петлі, які підбирала зараз на клин, ось так пров'язую всі лицьовою, крім останньої, а її я буду робити виворітною, щоб у мене тут зійшовся візерунок. І пров'язую далі, з цієї сторони зроблю так само. один, два, три, і ось цю четверту виворітну я заберу звідси. Є.
Початок ряду у мене тут в, в цій ділянці саме зміщується на центр п'ятки, мені так зручніше, адже я спочатку підбирала тут петлі, а потім тут, тобто я не можу тут починати ряд, тому що в мене будуть по-іншому виглядати збавляння. Так, тепер я буду робити збавляння на клин. Я підняла петлі і пров'язала ще один круговий ряд. Тепер я буду робити збавляння на клин. Для цього я буду, ось у мене ця виворітна петля, а я буду ось ці дві петлі пров'язувати разом з нахилом вправо з цієї сторони. І ось виворітну я сюди перевдягла, а тут у мене ці дві, я буду дві разом з нахилом вліво пров'язувати. Таких збавлянь я буду робити чотири, адже я чотири петлі там піднімала, і такі збавляння я буду робити через ряд. Отже, з цієї сторони. Ось мої дві петлі. Давайте я перевдіну ось цю виворітну петлю сюди на верхню частину стопи, щоб вона не плутала вас. І пров'язала я ось до двох петель на спиці і їх пров'язую дві разом лицьовою з нахилом вправо. Іду вже до цієї частинки клину, п'ятки, і буду робити збавляння і з цієї сторони. З цієї сторони п'ятки я пров'язую дві разом з нахилом вліво. Для цього я першу петлю знімаю, наступну пров'язую і накидаю на неї щойно зняту. Є збавляння, я зробила. Далі пров'язую цей ряд до кінця і ще один круговий ряд без збавлянь. Нагадую, що повторюю такі самі збавляння через ряд. В моєму варіанті широкості шкарпетки, так, в моїй кількості петель я буду робити чотири таких збавляння, скільки і набирала тут по клину. Все. На цьому майстер-клас я завершу, адже далі по такому ж принципу ви самостійно зможете зробити збавляння, і у вас вийде ось така прекрасна п'ятка. Після того, як всі чотири збавляння зроблені, я вішаю маркер і вже звідси в'яжу стопу. Ось відмічаю також маркерами, скільки рядочків я пров'язала. Сподіваюся, що вам майстер-клас був корисний. Напишіть мені про це в коментарях і до нових зустрічей в нових відео.